Я рахую, що військовий там не повинен балотуватися.
А я рахую,
Військовий для того вчився, щоб він був військовий і щоб робив свою справу військову, а не там сидіти в парламенті і отримувати парламентські гроші за дурно, за даром.
Ну, А я рахую, що як розумний може бути і військовий.
Так я рахую. Ні, неправда.
Ну, я не знаю.
Військовий повинен виконувати, для того він вчився, для того йому дали освіту, для того держава вчила.
Я думаю, що молодим всюди дорога.
Все, для того він повинен там бути.
Що молодим дорога.
Вони повинні воювати.
Кожен має займатися своїм, та й все. Тоді буде більше користі.
Все рівно люди, які хоч були на сході і бачили, що там відбувається. Ну не знаю, що більше.
Так, ми за.
Я тільки за.
Ми не проти.
Щоб вони там трошки зроблять порядок.
Ну, моя особиста думка негативно ставлюся.
Чому?
Ну, тому що політичні речі і військові, вони не завжди несуть одну ідею.
Я за те, щоб молоді люди війшли в Верховну Раду. Я за те. Щоб не було тих, що були раніше. Зробити ілюстрацію.
Я думаю, щоб вони професіоналами були саме основне. Військові люди, розумієте, і навіть якщо вони по професії йдуть як військові, розумієте, би вони свою добру справу знали. Нехай будуть молоді, але би добре знали, були спеціалісти військової справи. О. І тоді буде прекрасно. Вони будуть щось робити, і закон правильний зроблять, нормальний такий, відповідно, що потрібно би було то для військової і нашої обороноздатності України, то саме найкраще.
Як можна ставитись до того, коли молоді люди йдуть в політику, хай балотуються, хай працюють, хай добиваються якихось вершин і хай нашу державу піднімають. Старше покоління мислить, може, не так, працює не настільки ефективно. А молоді військові загартовані, витривалі.
Хай йдуть молоді люди в парламент, може там щось зроблять все-таки. І військових треба, може вони якраз будуть захищати нашу армію, щось зроблять для того війська.
Я тільки за, я позитивно.
Я ставлюсь добре, вони заслужили того, щоб бути відстоювати хоча б права свої. Бачите, ті, котрі зараз на фронті, порушуються дуже їхні права. І я буду голосувати за них.